Напередодні Дня молоді керівництво області зустрілося з обдарованим молодіжним активом, аби привітати з наступаючим святом та вручити стипендії за високі досягнення у навчанні, спорті та мистецтві.
Хочу побажати вам у цей день, День молоді, бути такими ж романтиками, такими ж е, молодими людьми все своє життя, тому що молодість, вона ж у душі, а не ззовні.
Стипендії у розмірі п'ятисот гривень від обласної державної адміністрації отримали двадцятеро молодих людей.
Та робота, яку я проробив своїм науковим керівником, вона не пройшла даремно. Я посів призові місця, за що також дуже радий. І сьогодні, <clears throat> можна так сказати, моє місто оцінило мої досягнення цією премією, яку я отримав.
Олена Глінчевська, призерка всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН, пишається, що, навчаючись у десятому класі, їй вдалося досягнути таких результатів.
Цей результат я посіла на Малій академії наук. Я посіла третє місце в Україні. І іншим я теж можу побажати натхнення, сил, не втрачати якоїсь надії, віри в себе і продовжувати працювати далі.
У номінації за внесок у забезпечення розвитку молодіжного руху стипендіатами стали Ілля Грицанюк, Ірина Коцюба та Костянтин Суський. Свої щойно отримані кошти ця трійка передала обласній організації «Діти Сонця», яка опікується дітьми з синдромом Дауна.
Ці стипендії ми вирішили з моїми колегами передати організації «Діти Сонця», це діти хворі з синдромом Дауна, тому що ми вважаємо, що держава мало приділяє уваги цим дітям, і нехай цей малий, хоч і невеличкий вклад, але ми робимо для допомоги цим дітям.
Десятьох кандидатів на отримання стипендій облдержадміністрації нагородила грамотами директор департаменту сім'ї, молоді та спорту Світлана Гресь та висловила своє сподівання, що держава знаходитиме резерви для відзначення більшої кількості обдарованої молоді.